Добрий день! Сьогодні ми з вами починаємо новий курс з інформатики, в кінці якого ви навчитесь самостійно створювати сайти на свій смак. Насправді, не так складно створити свій сайт. Ви можете створити власний сайт на будь-якому безкоштовному ресурсі, яких зараз багато в мережі, вибрати шаблон і заповнити його інформацією. Наприклад, ви хочете щось продати. Що робити, якщо ви не людина, яка просто хоче вбити вільний час, а власник компанії? Сайт необхідний як телефон у наші дні. Якісний та гнучкий сайт, який має цікавий дизайн та працює без помилок. Створення такого сайту займає набагато більше часу та сил, ніж сайт, створений на безкоштовному ресурсі за допомогою стандартних шаблонів. Веб-розробники є тими людьми, які створюють дизайн та функціонал сайту. Більшість часу веб-розробники роблять це для компаній та організацій, а також створюють сайти для окремих осіб, таких як музиканти та художники. Мова H T M L і C S S – це та база, той фундамент, з якого починається веб-розробка. H T M L – мова для структурування та представлення вмісту всесвітнього павутиння, а також основна технологія, яка використовується в інтернеті. Це система верстки, яка визначає, як і які елементи повинні розміщуватися на веб-сторінці. Інформація на сайті, спосіб її подання та оформлення залежить виключно від розробника та тих цілей, які він ставить перед собою. C S S використовується творцями веб-сторінок для задання кольорів, шрифтів, розташування окремих блоків та інших аспектів представлення цих веб-сторінок. Основна мета C S S – відокремлення опису логічної структури веб-сторінки, яке виробляється за допомогою H T M L, від опису зовнішнього вигляду цієї веб-сторінки, яке робиться за допомогою мови C S S. C S S дозволяє представляти той самий документ у різних стилях або методах виводу, таких як екранне подання, друковане подання, читання голосом, спеціальним голосовим браузером або програмою читання з екрана, або при виведенні пристроями, які використовують шрифт Брайля.
Крім цього, для додавання динамічних характеристик веб-сайту використовується мова JavaScript. Це мова програмування. Наприклад, за допомогою JavaScript можна виконувати різні дії у разі натискання користувачами на ту чи іншу кнопку у веб-інтерфейсі, або ж у разі заповнення форми надіслати дані форми на сервер для збереження цих даних, наприклад, у базі даних. Щоб ви краще зрозуміли відмінності між H T M L, C S S та JavaScript, проведемо аналогію.
Так, якщо взяти виробництво автомобілів, то H T M L у світі автомобілів – це основа, каркас будь-якого автомобіля. І каркаси у різних машин можуть бути одні й ті самі, але в них передбачені місця, наприклад, для коліс, для двигуна і так далі. Це основа, структура автомобіля.
Далі стилі C S S. З допомогою різних кольорів можна давати різного вигляду автомобілям. Крім цього, можна ставити і різні диски різних діаметрів, можна по-різному розташувати дзеркала і таке інше. Це стилізація автомобілів. І після того, як автомобіль виробили на заводі, пофарбували його в певний колір і продали покупцю, покупець може сісти за кермо, завести двигун і поїхати куди завгодно. І водночас уже вирішує, де йому повернути, де зупинитися і так далі. Саме це те, що робить JavaScript у світі веб-сайту. Це двигун будь-якого веб-сайту. JavaScript в цьому курсі ми розглядати не будемо, але дамо рекомендації, де саме ви зможете самостійно навчитись даній мові програмування. Колись давно, практично на зорі цивілізації до сімдесятих років ХХ століття не було інтернету. Взагалі не було. З появою комп'ютерів з'явилося бажання і потреба якось їх об'єднати, і чотири великі університети США взялися за це завдання. Довгий час інтернет був призначений лише для спеціалістів і служив в основному для обміну технічної документації та імейлами. Простому користувачеві робити там не було чого. І лише на початку дев'яностих минулого століття відбулася революція – інтернет народу. Британець Тімоті Джон Бернерс-Лі в Женевській ЦЕРНі винайшов мову гіпертекстової розмітки, вона ж Hypertext Markup Language, вона ж H T M L, призначена для розмітки та оформлення документів World Wide Web. Ах, так, ще сер Тім розробив глобальний гіпертекстовий проект. Зараз ви знаєте його як всесвітню павутину. Власне, H T M L і народився в процесі роботи над цим проектом. H T M L – це спадкоємиця S G M L. Ось тільки, е, створювалася вона для того, щоб нею могли користуватися і люди, не фахівці в галузі верстки. Тобто вже з перших днів у H T M L були такі плюси. Простота. За рахунок невеликого набору структурних елементів, дескрипторів, вони ж теги. Усі теги пишуться у кутових дужках і несуть якесь смислове навантаження. Можливість форматувати документ без прив'язки до засобів відображення, будь то монітор комп'ютера, екранчик телефону або рідер.
І як ви вже напевно здогадалися, перший у світі сайт створив теж Тім Бернерс-Лі. І якщо точна дата винаходу H T M L невідома, бо це був довгостроковий проект, то день народження першого сайту програмістам відомий. Це було шосте серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. До речі, його можна побачити і сьогодні, щоправда, вже в архіві. Вважаю, всі веб-розробники з повним правом можуть вважати саме шосте серпня своїм професійним святом. Як вам? Сподобалася перша веб-сторінка? Думаю, більшості з вас не захотілося б її читати і тим більше залишатися там надовго. Творці теж розуміли, що це лише початок, і пішло-поїхало. У версії H T M L один два було сорок з копійками тегів. Серед них з'явилося аж три теги, які натякали на якесь візуальне оформлення документа, наприклад, напівжирний текст, курсив. Інші теги служили виключно для логічної розмітки. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році сер Тім Бернерс-Лі заснував консорціум всесвітньої мережі. Величезна заслуга консорціуму полягає в тому, що H T M L був випущений з єдиним базовим набором тегів та атрибутів, і веб-сторінки стали такими, якими ми їх знаємо зараз. Тільки уявіть, в середині дев'яностих кілька найбільших виробників програм планували випустити свої версії H T M L зі своїми назвами тегів. Яка каша була б зараз у сфері веб-розробки? Наприклад, оголошення про роботу. Шукаємо верстальника для створення сайтів у Mozilla Firefox. Або терміново потрібен верстальник для Edge, або потрібен верстальник для Opera. Словом, дякую. Нарешті, у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році з'явилось C S S, або в перекладі ієрархічні стильові специфікації. Думаю, зрозуміліше не стало, так? Якщо вже по-простому, то це таблиці стилів, які приєднуються до документа H T M L і служать для візуального оформлення тих чи інших частин документа.
Отже, система C S S формально не залежить від H T M L, у неї свій відмінний від H T M L синтаксис, на неї не впливають ідеологічні обмеження H T M L, вона дозволяє задавати параметри зовнішнього уявлення для будь-якого H T M L тега.
За допомогою C S S автор веб-сторінки нарешті міг спокійно змінювати шрифт, розмір чого завгодно. І, що важливо, це стало можливим не за рахунок впровадження купи нових тегів, а за допомогою механізму, який впливав на інтерпретацію вже існуючих тегів H T M L.
Щоб наочно продемонструвати дива, на які здатний C S S, канадець Дейв Ши створив сад C S S Дзена – місце, де сотні веб-розробників медитують, гортаючи одну й ту ж H T M L-сторінку з абсолютно різними стилями C S S.
З двадцять восьмого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року World Wide Web Consortium офіційно рекомендує використовувати H T M L п'ять. На даний момент розвиток H T M L продовжується.
Більшість сленгових слів в ай ті перейшли до нас з англійської мови. Якщо ви далекі від ай ті-індустрії, але добре знаєте англійську, то швидше всього зможете зрозуміти близько половини лексики. Для початківця-програміста цей словник буде особливо корисний, тому що дозволить трохи більше зануритися в світ ай ті і згодом при перегляді туторіалів зрозуміти більше. Кожного уроку ми з вами будемо дізнаватися нові сленгові слова. Айтішник – фахівець в інформаційних технологіях. Нерідко айтішниками називають всіх програмістів і просто просунутих користувачів комп'ютерів. Ака – якщо дослівно, то ще відомий як. Іншими словами, нікнейм, псевдонім. Абревіатура C S S розшифровується як Cascading Style Sheets – каскадні таблиці стилів. C S S – це механізм додавання стилю в веб-документ.
Під стилями розуміються правила, що визначають зовнішній вигляд оформлення документа. Е, управління шрифтами, наприклад, або кольорами на сторінці, розташуванням елементів. Для чого потрібно відокремлювати вміст від оформлення? Класичний принцип «розділяй і володарюй», відомий ще з часів стародавнього Риму. Він неодноразово дозволяв досягати успіху у військово-політичних діях управлінцям різних епох. Спочатку H T M L використовувався для структурування тексту. Ось заголовок, ось тут буде абзац, а оце от список. Відображення конкретних елементів визначалося їх атрибутами і багато в чому покладалося на спроможність браузера показувати ті чи інші елементи. Оскільки керувати зовнішнім виглядом все ж таки хотілося, стали з'являтися теги оформлення, такі, наприклад, як font або center. У результаті вміст документа і його оформлення тісно переплелися між собою. Код став громістким, негнучким, нечитабельним. Очевидні недоліки – це велика кількість зайвих конструкцій, що не відносяться безпосередньо до розмітки вмісту, великий розмір файлу, підвищується трафік і час завантаження. Ускладнено зміну дизайну. Наприклад, якщо потрібно поміняти колір, доведеться шукати всі атрибути color. Істотні обмеження можливостей форматування. Більшість тегів просто неможливо налаштувати належним чином за допомогою одних тільки атрибутів. Відсутня також можливість підлаштовувати оформлення під різні типи пристроїв: монітор П К, принтер, екран К П К, головний браузер тощо. Код втрачає свою логічну розмітку, семантику і як наслідок погано індексується пошуковими роботами, адже їм доводиться обробляти купу сміття.
Е, Значно погіршується доступність для користувачів, які використовують невізуальні браузери. Виділення всіх правил для оформлення в окремий блок, файл, дозволяє вирішити ці проблеми. Код стає простішим, працювати з ним значно легше. Мова H T M L стає такою, якою вона задумувалася розробниками – мовою смислової розмітки документа.
Переваги використання C S S очевидні. Код розмітки розділений на вміст і оформлення. Отримуємо більш легкий зрозумілий код. Файл з оформленням завантажується тільки один раз і кешується. Зменшується трафік та час завантаження сторінок і навантаження на сервер. Простота самої мови C S S плюс принцип відділення оформлення від змісту. Скорочується час на розробку і підтримку сайту. Один файл C S S управляє дизайном великої кількості H T M L сторінок. Зміна дизайну робиться швидше. C S S надає додаткові можливості форматування, які в атрибутах H T M L відсутні. Реалізований механізм підключення різних C S S для різних типів пристроїв, підвищення сумісності з різними платформами за рахунок використання веб-стандартів.
Отже, C S S – це загальновизнаний міжнародний стандарт. C S S – це найпотужніший інструмент, один з найосновніших складових практично будь-якої веб-сторінки, без якої неможливо уявити сучасну веб-розробку. Таблиці стилів можуть бути як внутрішні в межах H T M L файлу, так і зовнішні. Зовнішні таблиці найбільш зручні і являють собою файли з розширенням C S S. Таблиця стилів складається з набору правил, які визначають, як буде відображатися той чи інший елемент, тобто які стилі будуть до нього застосовуватися. Існують навіть правила написання коду. В C S S, як і в H T M L, будь-яку кількість прогалин табуляцій або Enter вважають як один пропуск. Це дає прекрасну можливість форматувати текст за допомогою відступів. Вважається хорошим тоном кожне правило починати з нового рядка, кожне оголошення починати з нового рядка, робити горизонтальний відступ у оголошень щодо селектора, групувати і виділяти відступами і коментарями правила, які стосуються окремих смислових груп, шапка сайту, е, оформлення контенту тощо. Виконання цих рекомендацій сильно підвищує читабельність C S S і хороше враження про його автора. І наостанок хвилинка гумору. Оптиміст вчить англійську, песиміст – китайську, а реаліст вчить H T M L. Будьте реалістами! На цьому урок завершено. Зустрінемось через тиждень, мої юні айтішники.